Я головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV Юра Поворозник. І сьогодні ми з вами поговоримо про один з найновіших і найцікавіших серіалів, які виходили останнім часом на SWEET.TV, а саме серіал «Старий» з Джеффом Бріджесом в головній ролі.
Історія розповідає про колишнього агента ЦРУ Дена Чейза, який вже 30 років живе наодинці, переховуючись від свого темного минулого. Але після того, як він вбиває зловмисника, який проникає до нього в будинок, герою доводиться тікати, оскільки він раптом стає цікавим не лише поліції, але й ФБР. Виявляється, що старий знайомий Чейза ще з афганських часів хоче його прибрати через проблемне минуле тих самих часів. Як наслідок, проблеми з'являються не лише у Чейза, а й у всіх, хто береться йому допомагати, навмисно чи випадково.
Але з'являється очевидне питання, чому шоуранери, вибираючи актора на головну роль в шпигунському екшені, вибрали Джеффа Бріджеса, якому вже на той момент виповнилося 70 років?
Головною причиною такого кастингу є першоджерело серіалу – одноіменна книга письменника Томаса Перрі, яка вийшла в 2017 році. Робота зацікавила продюсера Джонатана Стейнберга, який і викупив права на екранізацію. Критики оцінили рішення взяти на роль саме Бріджеса, оскільки останніми роками шпигунські історії перетворились на відполірований екшен. Можна згадати «Місію неможливу», «Кінгсмена» чи «Сіру людину». Бріджес, якого багато хто знає за Великим Лебовські чи Залізною людиною, додав персонажу особливої глибини. Його Ден Чейз не просто колишній агент, у якого вік лише цифра в паспорті, а дійсно бувалий герой, який часом починає підозрювати, що він надто старий для всіх цих шпигунських ігор.
Загалом для актора ця роль стала великим поверненням до серіалів. Можна було б сказати, що це його перша велика роль у такому форматі, але це було б неправдою, тому що свою кар'єру Джефф Бріджес починав саме в серіалах.
Першою роллю Бріджеса на телебаченні став серіал «Морське полювання», де грав його батько Ллойд Бріджес. І було це в далекому 1958 році. Оскільки Бріджес старший був зіркою вестернів, то сину пощастило протягом кількох років з'являтися в невеличких ролях у різних серіалах. Але після ролі у фільмі «Останній кіносеанс» 1971 року, за який Бріджес отримав номінацію на «Оскар», актор повертався на телеекран хіба що у ролі самого себе. Тому старого можна назвати першою великою роллю актора у серіалах.
Загалом робота над серіалом давалася важко. Спочатку був коронавірус, який зупинив проєкт, і Джефф Бріджес всіляко боровся за те, щоб його не закрили. А після цього у актора ще й знайшли лімфому, і йому довелося брати перерву для того, щоб подолати рак і повернутися до зйомок.
Шоу вже зняли на дві третини, коли розпочався коронавірус і зйомки були заморожені. Але щойно вийшло повернутися на знімальний майданчик, як у Бріджеса знайшли лімфому. Рік знадобився актору, щоб подолати хворобу, тож серіал вийшов на екрани у середині 2022 року і вже продовжений на другий сезон.
Тож вмикайте серіал "Старий" на SWEET.TV і насолоджуйтесь чудовим шпигунським екшеном у прекрасній українській озвучці. З вами був Юра Поворозник. До наступних зустрічей. Па-па!